Кожного місяця туди класти, щоб зняти і оплатити і повезти людей на море. Чи машину купити, так, чи на якісь певні свої цілі. І, звичайно, це стратегічні пенсійні накопичення. Тобто ми розуміємо, що це є основа з основ. І ми розуміємо, що цільові накопичення, вони протягом довгого періоду часу життя формуються. І чим в нас довше часу, тим ми в вигіднішій позиції, тому що ми можемо дрібніші суми для себе відкладати на майбутнє, правда? Якщо говорити про джерела пасивного доходу, ви знаєте, я не люблю слово директор та співвласник страхового посередника Starlife. На сьогоднішній день ми співпрацюємо з 5 найкращими страховими компаніями, які працюють в Україні. Всього в Україні є 11 лайфових страхових компаній, які працюють у сфері довготермінового накопичувального страхування життя. Зараз регулятором ринку є Нацбанк України. Ми всі керуємося законом України про страхування.
Це один із надійних фінансових інструментів. Я не буду зупинятися на лайфових страхових компаніях. Ярослава в попередній лекції вам чуть-чуть це підсвітила. Тепер дивіться, ми з вами розібралися, що гроші ми самі повинні накопичувати. Так? Друге, ми розібралися як один з інструментів, де потрібно накопичувати.
Фінансової точки зору. 1 зі 100 стає багатою людиною. Четверо, хтось сказав, це я, мені почулось, да? Це я. Прекрасно. Четверо зі 100 стають фінансово незалежними людьми. Яка між ними різниця? Хто такий багатий, хто такий фінансово незалежний? В принципі, і у тих, і у тих є гроші, правда? Давайте так, коли ми представляємо багату людину, що в неї є, крім грошей? Статус, капітал, машини, будинки, можливості якісь певні, правда? В принципі, ми не говоримо там про, не знаю, Польщу, де там за 40%, Чехію, де за 50%. Не кажучи про Австрію, там, Німеччину, де там 80-90%, це працює вже там роками, десятиліттями, і молодь бачить ці всі приклади тих бабусь, дідусів, які приїжджають в Німеччину, з Німеччини в Єгипет, в Туреччину і просто жаряться на сонці і п'ють вино або пиво. Це в них пенсія така, ви розумієте? Або подорожують просто. У нас класний актуальний продукт. Друге, гроші. Вам не потрібно вкладати сюди кошти.
Один новий за двох старих. Це нормальне правило чи ні? Супер. Окей, якщо ви це зрозуміли, давайте тоді швиденько вручимо кубки, бо у нас сьогодні ще багато прекрасного впереді. Так. Кращий командний ворот. Він вже випив 50 грам і заблукав. Заблукав, не знаю, як на дитині є. Ні, він є. Олександр, ти є. Ти красун.